Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Хлопці, ми збираємо на Мавік 3, на дрон для наших захисників. Хто хоче долучитися, докласти свій внесок до перемоги і те, щоб зберегти нашим хлопцям життя, то прошу в опис до відео, там реквізити. Ми вже 20 тисяч назбирали, ще треба доволі багато. Mavic 2 могли вже купити, але сказали, що треба Mavic 3. Тому прошу всіх дуже долучитися. Значить, тако дивіться, тема відео. Перше хочу згадати двома словами магазин Вест. Хочу їм подякувати від себе за те, що вони порозумілися з людиною, за те, що вони вирішили питання, які виникли, за те, що вони справді шкодують, за те, що так вийшло, таке непорозуміння, і вони загладили свою провину наскільки можливо. І я вам скажу, що це один магазин, який я знаю, ну, може там інші були, неважливо, який я знаю, коли виникали якісь проблеми, що магазин йшов на контакт з покупцем і питання вирішувалися. Тобто, якщо виник якийсь нюанс, вони самі знайшли людину, додзвонилися, пояснили, чого так, сказали, що з тим можна зробити, і зробили. Тому я хочу їм подякувати за те, що вони люди. Інші магазини, за які я багато вам нагадую і показую в розносах, їх я такими не вважаю, бо є і досі до тої пори дуже багато звернень. Вони над своїми помилками не працюють, не виправляють їх. Моя робота вказати на помилки, їхня робота їх виправити. Ну, по логіці, але вони того не роблять. Вони роблять це на злість мені і вам. Тому я скажу за магазин, який вирішив це питання, я дякую, що так вийшло, і якщо буде надалі все добре, то цей магазинчик буде в списку, скажімо так, вартих уваги. Я за нього буду час від часу просто так згадувати. Думайте собі, що хочете, моє діло вам сказати, де можна купляти техніку, щоб проблем не було, або якщо вони будуть, щоб вони вирішувалися. Це моя робота, і я це говорю. Навісне в Агровесі, трактори в Мотосторі, от Вест показав себе з хорошої людської сторони. Все.
Значить, тема відео. Чого я кілька разів, як знімав на розносах Мотокосмос і так далі, чого я сильно не взлюбив цей магазин, хоч вони мені продали нормальний мотор і нормальну коробку. Але це все мається на увазі, стосується тільки елементів трактора. Мається на увазі, що воно не було не ушатане, нове, дійсно там не випране з приволь, нічого. Питання було в наступному. Зараз я вам розкажу, і ви собі просто подумайте, як ви вчинили би на моєму місці, і чи воно все логічно. Перше, привезли мені трактора. Як я його шукав? По-перше, я вже мав брати мототрактора, але Господь змилувався, і я попав на цього. Це Шифенг SF 160, ремінний міні-трактор, задній привід, 16 номінальних, 17,5 максимальних кінських сил. Маса з завода 680 була зазначена, ну, без акумулятора 660 він якраз заважив, ну, десь приблизно так і було. Все добре, все прекрасно. Якась там комплектація, дзеркала були, типа, тири-пири, все було, але давайте візьмемо, скажімо так, з сторони тепер знавця. Так? Бо я тоді був баран, нічого не розумів, ні до чого не приглядався. Привезли трактора, ейфорія, і ви всі це розумієте. А тепер я знаю, бо є з чим порівняти з іншими магазинами, наприклад, і так далі. І тепер от послухайте, з чого все почалося. Найперше, що я звернув нашу увагу в цьому тракторі, те, що там тут навіска була ушатана, там тири-пири, не було оцього пальця. Поставив сам, Господь з ним. Це не питання. Крила вроді норм, сідушка норм, колеса не парні. 9,5 на 16, але вони мають різний трошечки вигляд, скажімо так. Друге питання. Рульова колонка була вивернута в другу сторону, рульовий механізм знаходиться по ліву сторону. За кут Екермана можете подивитися на відео, коли твій трактор бюджетний у всіх сенсах. Цей косяк. Не було ручного газу, в інших магазинах він був. Датчики всі були не підключені, крім мотогодин. Світло працювало хрен зна як. Набалдашника на ВОМ не було. Набалдашник на КПП лівий. Ремні були непарні. Защита хер знає як прикручена. За гровері, за болти, за це все нема що говорити. На акумуляторі були клеми з такими мідними проставками. Все іскрило, диміло, через те, може, акумулятор зажмурився. Не знаю. Так, значить, датчики сказав, коліно, бачите, де впирається, воно має бути отако вигнуте туди-сюди, воно не звідси, не з того мотора. Чорт від що.
Так, що далі? В коробці масла було приблизно 11 до 12 літрів, тобто 3 літри не доляли. Типа хер з ним, но не хер з ним. Якби я не вліз в неї, то я міг би її вже кончити. Далі, тут во, може побачите, може ні, велика тріщина, воно побите. Це во, і воно матове, а це все, ця частина глянцева, навіть видно по відео. Так, що ще тут було не так? Зараз дайте згадати. Тормозів не було. Зовсім були не підведені абсолютно і ніяк. А одне взагалі клинило, і барабани стояли не так. Потім, ну те все, що там дотягувати, перетягувати, це само собою. Також піддон вивернутий був наперед, це все треба було міняти. Або херня була хер знає як на один болт прикручена і не від як. Всі гровері, це все я вже казав, що я вже замінив. Остальне все там моя модернізація, тири-пири, тралівалі. Так, що ж то ще? Треба ще згадати. Ну, понятно, що все тут було сухе, однозначно не пошприцоване. Це вже так, допустим, да? Також капота треба було подавати, він закривався, він залазив аж сюди. Панель так само. Ну те, що воно добре, це кузовня, це ми до того діла типа не маємо. Масло в гідравліці так само, там сапун зразу був прорваний, датчик, цей флажок в стекляшці на кришці ГБЦ був зразу заклинений. Нічого, ну, датчики були не підключені, само собою. Так, що ж то ще? Що ж то ще? Так, ну за непарні колеса я сказав. Світло якось робило, повороти на третій день перестали робити і аварійка. Ай, так. Вроді би з тим все. Так? Отакі були нюанси, такі були мінуса. Хтось каже зразу, на що ти дивився, хлопці, я тоді дупля не різав. Приїхав трактор, все. Оці всі моменти я під час роботи вже став помічати. Далі хтось ще інший скаже, що ти вже вимагаєш трактор 2000 доларів. Добре, чого інші магазини могли зробити так, як треба все, щоб купи трималося, було все комплектне, все було на місці і так далі. Чого тут цього не було? Ну, теж питання таке, да? Ціна ж була, ну, плюс-мінус однакова, чого вони так по-засранськи поставилися, типу, до мене. З розкладом, типу, що я баран, мені привезуть ні від що, і зекономлять навіть на цьому, на тих навіть набалдашниках, там на чому. Те, що була сідушка кончена, це теж само собою. Але ось така думка, і я до них звертався і казав, у мене непарні колеса, ми все зробимо, тири-пири, добре. Я чекав так само, як ті документи, все інше. Насрали, сібали. Все, на тому мова кончилася. І як я вже став їх знімати, вони вже знали, я вже нагадував, де я брав тракторця, тири-пири, все казав, які були проблеми. Неодноразово ніхто зі мною на контакт не йшов, не писав. Вони тільки вміють, що робити. Да? Що зробив Вест? Він знайшов людину, в якої виникли проблеми, і ті проблеми вирішив. А ті придурки по відео, а ті придурки тільки скарги кидали, що я, значить, неправдиву інформацію, це вводить людей в оману, це замовлення антиреклами від недобросовісних конкурентів.
І ще там щось. І так далі. Це все я вам знімав, показував всі скріншоти. Я вже не пам'ятаю, як відео називається, я постараюся його знайти. І ви там глянете, що вони просто писали на мене. І Розвілка, і Мотокосмос, Міні-трактор Укр, Бригадір, оце все писало. Тобто я казав, як воно є в дійсності, показував їхні всі косяки, скажімо так, розказував, як вони подають техніку, як вони її представляють, як то кажуть, як вони з людьми спілкуються, нагадував за моменти, скільки людей вони надурили на гарантії і все, що з тим пов'язано. Але ніхто нічого не вирішував, вони тільки кидали скарги і все було на тому. Ніхто не казав, скажіть, з ким були проблеми, ми їх вирішимо, скажіть. Тобто їхня була основна задача, і вони її далі, як то кажуть, виконували. Так, просто робити херню, так? Якщо є з чим порівняти, а є з чим порівняти. Якщо кажуть, всі роблять херню, тоді да, ладно, типа, з всієї маси одного ліпшого ти не візьмеш, щоб поставити його в приклад. Але коли є магазини, які нормально відносяться до людей, продають нормальну техніку, відповідають за свою гарантію і все, що з тим пов'язано, то я можу сказати, чого ви не можете за ті самі кошти, що ви продаєте ту саму техніку, ви не можете робити так само. Як я вчора казав, чого я безкоштовно роблю роботу цю, розказую людям за техніку, допомагаю їм, а ви за великі гроші, які ви отримуєте, ви цього не робите. Ну як це так називається, да? Ось така думка. Тому на рахунок Веста, добре, хорошо, хлопці. Я надіюся, що це був не одиничний випадок і що все, що буде пов'язано в майбутньому з вашою діяльністю, буде відповідати тому, як ви зараз себе повели. Я на це дуже надіюся. Мені до того не холодно, не жарко, того що я тракторами не займаюся, ви не мої конкуренти, мені тракторця купляти не треба, я людей збити не хочу, бо моя робота – допомогти людям в виборі, допомогти людям в ремонті, ну, в тому всьому, ну, наскільки щось, що я розумію. Я всього не знаю, ну, щось трошки знаю. Так? Багато в чому. Показую свого тракторця в роботі, в модернізаціях, все. Це моя така робота. Да? Мені за те ви гроші не платите, моя робота в тому і заключається, щоб безкорисливо людям допомагати, того що того ніхто не робить. І для мене колись, коли я допомогу потребував, я її не дочекався. Отака фігня. Тобто косяків в тому тракторцеві було багато, дійсно. І на що я дивився зразу, ну попробуйте так, типу, не знаючи, не бачачи, не маючи з чим порівняти, прикинути все одразу, коли в експедитор тобі 20 хвилин вигрузив трактора і сібався. Типу, ну що ви можете за той час щось заглянути і так далі. Подивилися, він заводиться, він їде, передачі втикаються, типу, мотор працює, акумулятор крутить, все, типу, колеса там не хиталися. Вже я потім через 2 чи 3 дні побачив, що колеса не парні. Чого так? І не тільки в мене одного. От чого так мало бути? Чого не парні колеса? Ну, це якийсь нонсенс. Ну, невже ж ви на око навіть не бачите, що колеса різні? Це колеса шифенговські, типу. Ну, типа, да, там булатовські, шифенговські. Це, типа, колеса скаута, видно різні протектора. Ну, нахер мені нужні, блядь, два різних колеса. Я ж за це гроші ж не платив.
Мається на увазі. Те, що там які там масла були і так далі, добре, хоч трохи солярки вляли, там 3 літри, ну вже допустим, вже хорошо. На оці всі моменти, що я мусив переробляти, доробляти, особливо неможливо було обійтися без повороту балки, неможливо було обійтися від там підсилення навіски, там переміщення того капота і так далі. Неможливо було обійтися від підсилення глушителя оцею тою херньою, бо воно все нахуй відлетіло би просто і все. Це все питання по баластуванню, то тільки з механізаторської сторони так, трактор легкий, він малоуправляємий і малопроходимий. Це все я вирішив там для себе. Але ці всі моменти, які мали би бути, чого їх не було? Ну да, і той самий ручний газ робив і так далі. Який хуй мав робити, якщо він мав бути з заводу? Ну це все, ну чого ви того не зробили, хоч ціна була така, як в інших магазинах. А чого ти не купив в другому магазині? Добре, хорошо, я шукав тоді, де дешевше, як і кожна нормальна людина, чи зараз, чи тоді, чи в майбутньому. І все. Для мене тоді 500 гривень грали, бо я тако посидів, подумав, думаю, максимально зекономлю, то ремонт в хаті треба робити, то так щось, то так щось, то брата. Коротше, було багато нюансів, да? Я посидів, помислив, думаю, а нахер мені дорогий великий трактор? В плані просто рентабельності його. Я взагалі тоді навіть така була думка, що я буду наймати, можливо, на оранку. Ну, не так сталося, як гадалось. Зробив я саморобного плужка 1,30 і купив в Агровесі оце 2 по 25 Віракс. Ну, він по документах, я прочитав, 85 кг він важить. Ну, я вам скажу, десь так є, може і більше трошки. Треба його переважити, тільки ніяк руки не доходять. Скутерсон, Джигулінський, другий Скутерсон. 80 кубіків, 125, ну той його бриє як дурний. Тільки він трошки менший, маленький, а цей трошки більший. Ну той теж, той тягне. Тільки щось з мотором там. Ну, коротше, я буду його потім розбирати. Отака фігня, хлопаки. Це все, да, доробляв, було куча роботи. Доробив я його не на великі кошти. Я приблизно вклав зі всіма модернізаціями, якщо врахувати, що 90% зі всього, що я до нього доліпив, було вдома. Я вам скажу, що я 2000 гривень я не потратив. Так, ну, або там 300 гривень, там датчик і указатель температури там. Якесь там світло замовив з Аліекспреса, бо це кончене не працює. То собака мені погриз провода. Бля, як він добре, я не знаю. І це є. І світла нема ні того, ні того. Ну то хоч назад світло, я його тут отако поставлю, така полосочка. Ну, отака вона шириною, такий світлячок. Там ті моменти по догрузці, це все моє діло. Там підсилення, це все, да. Це все не мало бути з завода, але багато чого було тут з завода не приїхало до мене, що мало би приїхати. Тому Мотокосмос мене підмахав, і не тільки мене. В плані просто того, що я платив гроші, я не отримав того, що мав отримати. Ну, бо було з чим порівняти в інших магазинах. Та й таке. Не забувайте, хлопці, конкурс ще триває. Ми його ще до Нового року будемо проводити. Конкурс на набор фільтрів, паливний і масляний. Заходьте, там Мотостор розігрує. Заходьте, дивіться, будемо щось це є.
Так, що ж то ще я мав сказати? Ага. По питанню висоти трактора там і для чого, як то кажуть, в нього зразу високі колеса, там, незалежно від його маси, як оцей Кентавр 350B вийшов, ми знімемо пізніше відео. Я знову ж таки постараюся чим простіше це все розповісти, щоб вам було зручно орієнтуватися, от чого саме так, ну, до чого я додумався. Ну, не тільки я, не буду брехати, ще не люблю тої штуки брехні, але кажу, що не тільки я додумався, мені підсказали люди, і я так, ну, просто посидів, задумався, дійсно, що воно так і виходить. За те ми поговоримо пізніше. На рахунок моторів, там, хтось питався, каже, що ти ліпше сказав би, там, 2.0 чи 0,5? Ну, дивіться, 2.0 тягне тонну, тягне 2 по 25. 0,5 він буде трошки веселіший, да. Комусь там, хтось запитав мене по розходу, приблизно 5-7% різниця. Так як я вирахував, так як мені люди говорили, 5-7% різниця з ідентичним навісним в роботі між 0,5 і нульовим. 15-й мотор для чого вам буде потрібний? Навіть не знаю, чесно кажучи, в тракторцьові до тони він не потрібний абсолютно в плані цього. Да, він буде веселіше йти там з тим самим навісним, там, що й 11.2.0, просто буде швидше їхати. Все, типа, вся музика. Це, якщо ви хочете на це звернути увагу. Це така, як то кажуть, штука, одна єдина хіба що. Ну, щось там на ВОМ ліпше, веселіше буде фрезу крутити однозначно, але 11.2.0 крутить фрезу 140 без питань. Якщо ви хочете цілину бити, то 140 він не покрутить. Але тут треба бути ідіотом, щоб шовпсти живу цілину фрезою. Я вам скажу так, як воно є. Цілину треба перевернути плужком. Хтось там ще питався, що ти радиш, от, чи культиватор, чи дискову борону ліпше, типу, по ораному, потім працювати, там, терепири. Є багато чого схожого в культиватора в борони, але є багато відмінностей. Культиватор, він розпушує, піднімає землю, не перевертаючи її, а борона, вона землю перевертає. А також, коли земля вміє грудки утворювати, вона, борона мається на увазі, утворює і такі невеличкі кавалочки, кавалки, це по-польськи шматки землі, які потім треба буде все одно перебити. Особливо там, де крейда, в кого глина і так далі. Ну, це інша тема для відео, я потім стараюся вам пояснити, хто хотів більш детально от для порівняння навісних, і чи потрібна та оранка, чи без неї можна обійтися, без неї не можна обійтися. Кожен рік не мусово, але раз в 2-3 роки мусово, на жаль. Перевернути землю треба. Ви від того нікуди не дінетеся, і ніхто ще не дівся, і ви не дінетеся. Вся музика, да, доробки були, якесь там оце під це, ну, по модернізації, по тому всьому відео є, можете глянути. Просто що хочу сказати, що в бюджеті тому ліпшого нічого не було. І зараз порівняти його з тими, що є, різниця в 1000 доларів, а ще порівняйте ще по курсу, то ви по гривнях собі прикидайте, що більше як вдвічі цей тракторець вийшов дешевший на той час. Пощастило, все, питань нема, пощастило мені. Так, Господь змилився наді мною, над грішною душою, заблудшою. Так вийшло, що він до мене й попав, все. І через те я вам його показую. Що маєте, показую. Кому не подобається, не дивіться. Хто має лучше, маєте лучше, добре. Маєте багато грошей, маєте багато землі, вам треба великий дорогий трактор, все, питань нема. Мені цього не треба. От і вся музика, хлопці. Так, все, затягнув вже до холери. А наразі добре, хлопці. Реквізити в описі, помагайте. Будьте всі здорові.